Ну що ж, не минуло і року майже, як мені пощастило повернутися у цю колію. Насправді це було неочікувано, що мені доведеться обірвати зв'язки з цим, бо, чесно кажучи, мені дуже подобається сидіти і нічого не робити. Жартую. Сидіти і розуміти, наскільки якісна музика. Все ж таки, це є певною частиною роботи, і мені хотілося привнести деякі зміни, додати щось нового, але я в один момент передумав, бо зрозумів, що якщо ти робиш Кока-Колу, то смак має бути один той самий. Тож не буду додавати якихось відмінностей. Все, що можу додати зараз, те, що сьогодні 21 жовтня. Сьогодні, насправді, дуже траурний день, бо сьогодні день народження Дмитра Гордона, це дуже сумний день. Але зараз іде війна, і ми маємо триматися в позитиві, бо, як казала Кріс Косик,
Що це таке? Як це не про війну? Що це за
власне, що я люблю робити? Правильно, це слухати музику. І якраз цей день, 21 жовтня, була і позитивна новина. Вийшов альбом ARCTIC MONKEYS. Це дуже для когось, можливо, грандіозна подія, бо всі ми знаємо, наскільки ARCTIC MONKEYS вміють манкерувати своїм положенням, бо, чесно кажучи, цей гурт, цю четвірку з повною впевненістю можна назвати поп-культурою сучасної рок-музики, тобто інді-поп. Ну, не можна відмінювати того факту, що цей гурт дуже серйозно впливає на звучання сьогоднішньої рок-музики, саме інді-рок-музики. Я не можу приховувати своїх фанатичних почуттів, бо навіть Tranquility Base Hotel and Casino мені сподобався, хоч питав у одного свого знайомого ще у 2018 році, як тобі альбом? Він каже, ой, ну це вже не те. От, ну, після... Ну, ми, в принципі, з ним вже не розмовляємо. Так, можливо, це якось не стосується цього, можливо, він просто нерозумна людина. Але трапилось, що трапилось. Добре, я вже наговорив достатньо, але думаю, що хочеться послухати. Ух!
Слава Україні!
І майстерно. У мене вистачить словникового запасу, аби описати, наскільки це при всій зрозумілості суті. О.
Блін, я аж завалив. Неперевершено. Це може піти саундтреком до якогось серіалу. Я не буду дуже довго затягувати. Скажу лише те, що свого часу казала Оля Фреймут. Поговоримо. Алекс Тернер знає, чому музика має виходити раз там умовно в 4 роки або на кожного року. Він не намагається робити музику як кон'юнктуру, хоч виходить вона в нього регулярно. Він дає собі паузу, аби зрозуміти, що треба знайти певну от таку от деталь, родзинку, бо кожен його альбом це має родзинку. І тому кожен альбом унікальний. Він безумовно гік. У музиці він як Тарантіно, але тільки в музиці. Він знає, кого слухає, він знає свій смак, він любить бітлов, відчувається, він любить усяких сімдесятників, які додають, ну, знову ж таки, менше знаю кожного поіменно, але Алекса Тернера можна назвати людиною, яка стала певний момент провідником у всій цій музиці. Знову ж таки, не все так ідеально, як могло здаватись, не все так погано, але не ідеально. І були моменти, коли, наприклад, вже на середині я відчував, що трохи дещо просідає, можливо, і альбом видався в інструментальному плані якось рівний. Тобто так, він може робити все, що йому завгодно. Він художник, він так бачить. Але при всьому цьому розумію, що поміж кайфу, який ти відчуваєш від музики, треба інколи себе ще сильніше шмагати батогом по одному місці і казати, що наш альбом, якість альбому ще недостатньо, як, власне, у українців русофобії.
Що б я поставив цьому альбомові? Ну, можливо, поставив би 9,1 з 10 за те, що казав. Так, при тому, що все добре, хотілося б інколи навіть менше розуміти, що це там не якісь бітли. От прям інколи були моменти, що мені здавалося, що я слухаю вже, не знаю, увімкнув собі якийсь там білий альбом і сиджу наслуховую. Трохи, зовсім трохи. Але тим не менш, альбом гарний, що хочеться сказати в результаті. Шановне товариство, підтримуйте Україну, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте всіма силами. І це не мається на увазі, що ви там маєте стояти на барикадах, на обороні і зі зброєю в руках. Ні. Мається на увазі, що ви маєте бути собою, розуміти, хто ви такий, розуміти свої цінності і те, як ці цінності можуть допомогти навколишньому суспільству. Слухайте хорошу музику, дивіться хороше кіно, діліться ним і по можливості, якщо у вас отримується, надихайте світ власними якимось творіннями. Бо як там не було, які б у вас не були почуття, якщо ви їх не візуалізуєте, ніхто цього не зрозуміє. А бути поза політикою – це, на жаль, погана річ. А у мене все. Дякую за перегляд і сподіваємось на ваш наступний перегляд.